Уявіть ситуацію. Ви йдете вулицею, до вас підходить незнайомець, усміхається і дарує квітку. Ви здивовані, дякуєте, а за мить він просить невеличку пожертву. І ви даєте. Хоча спочатку навіть не планували. Чому? Це працює норма взаємності, один із найсильніших соціальних законів. Якщо хтось робить нам добро, ми відчуваємо обов'язок віддячити, іноді навіть більше, ніж отримали. Сьогодні ми розберемо, чому ця норма закладена в людську природу, як її використовують маркетологи, політики та секти, які експерименти довели її силу, і головне, як захиститися від маніпуляцій. Норма взаємності – це правило «ти мені, я тобі». Якщо хтось нам допоміг, пригостив, подарував щось, ми відчуваємо борг. Ця норма настільки потужна, що дарувальник може сам попросити відплату, не чекаючи добровільного жесту. Часто він може отримати більше, ніж віддав. Умовно кажучи, за посмішку – гроші, за безкоштовний зразок – покупку на сотні. Взаємність працює і в емоціях. Ми більше симпатизуємо тим, хто нам симпатизує, і відчуваємо антипатію до тих, хто нас ігнорує чи відштовхує. Іншими словами, взаємність формує наші стосунки, кола друзів, навіть любовні історії. Це фундамент людської соціальності. Корені взаємності в еволюції. Наші предки виживали завдяки обміну. Сьогодні я поділюся м'ясом, завтра ти даси мені коріння чи допоможеш у полюванні. Той, хто не віддячує, ставав ізгоєм і ризикував померти. Соціологи кажуть, норма взаємності – це клей, який тримає суспільство. Без неї не було б довіри, торгівлі, дружби. Але саме ця сила робить нас уразливими до маніпуляцій. Бо іноді ми віддячимо навіть тоді, коли не хочемо і не повинні. Соціолог Філіп Кунц надіслав різдвяні листівки сотням незнайомих людей. І що ви думаєте? Більшість відповіла. Деякі навіть додали його в постійний список і роками надсилали листівки у відповідь. Чому? Бо вони відчували обов'язок віддячити. Інший експеримент Рейгана у 1971 році. Психолог Деніс Рейган перевірив, чи зростає готовність людей допомагати після маленького подарунку. Учасники сиділи в кімнаті, і експериментатор приносив їм Кока-Колу. Пізніше він просив купити в нього лотерейні квитки. Ті, кому дали напій, купували значно більше, навіть якщо сам експериментатор їм не подобався. Це показує, що норма взаємності часто сильніша за наші симпатії. У 70-х роках члени руху Харі Крішна роздавали в аеропортах маленькі пластикові квітки, а потім просили пожертви.
Люди ніяковіли і давали. Настільки це працювало, що рух зібрав мільйони доларів. Ці приклади доводять, навіть дрібниця, безкоштовна проба, комплімент, послуга може запустити в нас механізм віддячення. Як це використовують у житті? Норма взаємності – улюблений інструмент в маркетингу і у бізнесі. Наприклад, безкоштовні пробники. У магазині вам дають шматочок сиру чи ковбаси, і ви віддячуєте, треба щось купити. Акції 2 за ціною одного. Це виглядає як подарунок, але насправді мотивує витратити більше. Подарунки від брендів – ручка, календарик, навіть стікер. І ми вже прихильні до компанії. У політиці кандидати на виборах роздають календарики, кульки, навіть продуктові набори. Це теж форма дарунку, яка створює відчуття боргу. Норма взаємності не завжди погана. Позитивні сторони такі: зміцнює дружбу й довіру, дозволяє будувати бізнес на взаємних послугах, робить нас більш згуртованими. Негативні сторони норми взаємності: вона змушує віддячувати навіть тоді, коли ми не хочемо, створює простір для маніпуляцій і може призводити до відчуття провини й стресу. Наприклад, якщо хтось дарує занадто багато, ми почуваємося зобов'язаними і навіть пригніченими. Звідси й порада психологів: даруйте невеликі, але приємні речі, бо великий подарунок може зруйнувати відносини. Отримали несподіваний подарунок? Ось кілька правил. Перше, скажіть дякую. Це теж форма взаємності, але легка. Друге, ввічливо відмовте. Якщо людина після подарунка просить щось незручне, можна сказати ні, і цього достатньо. Третє, переверніть ситуацію. Дайте щось символічне у відповідь, щоб закрити борг. Наприклад, усмішку чи комплімент. Четверте, будьте уважні. Якщо малознайомі люди щось дарують, подумайте, чи не хочуть вони більше, ніж дали. Пам'ятайте, справжня доброта не вимагає відплати. Норма взаємності – це універсальний закон, який керує нашими стосунками. Вона допомогла людству вижити, створити суспільства, розвивати торгівлю й культуру. Але ця ж норма робить нас вразливими. Кожного дня маркетологи, політики і просто хитрі знайомі намагаються використати її проти нас. Тож головний урок – отримуючи щось, не поспішайте віддячити більше, ніж хочете. Даруючи, пам'ятайте, навіть маленька річ може створити сильний зв'язок. І наступного разу, коли вам простягнуть безкоштовну цукерку чи ручку з логотипом, згадайте, можливо, за нею стоїть ціла наука під назвою «Норма взаємності». Підписуйтеся, якщо тема психології вам близька. Далі буде ще цікавіше.